Гра престолів по праву вважається одним із найкращих фентезі серіалів свого часу, якому вдалося голосно заявити про себе, а згодом стати еталонним телевізійним проектом, на який досі рівняються інші. Шоу стало справжнім феноменом на телебаченні і залишило після себе помітний слід у поп-культурі. Даним відео починаю цикл оглядів, які присвячені цьому мегапопулярному шоу, тож вподобайка, коментар і поширення вітаються. В огляді коротко розповім про те, що це за серіал та які важливі теми піднімаються в ньому. Дізнаєтесь, чим надихався автор при створенні романів, а також розповім про деякі відмінності від першоджерела. Як і завжди, трохи згадаю персонажів, сюжет, деякі цікаві факти та ще багато чого іншого, тож не перемикайте. Серіал вийшов на каналі ейч бі о у далекому дві тисячі одинадцятому році, знятий за мотивами досі незакінченої книжкової саги «Пісні льоду й полум'я», а конкретно першої частини під назвою «Гра престолів», яка і дала назву всьому серіалу. Події відбуваються в фентезійному світі, який в першу чергу відрізняється довгими порами року, які тривають роками, а також унікальними гуманоїдними істотами під назвою «Білі блукачі». Проте все ж перша асоціація, яка приходить в голову глядача, це дракони, яких вперше бачимо ближче до фіналу першого сезону. Звичайно, можна згадати інші особливості світу серіалу, але перший сезон все ж акцентує увагу на підкилимним іграм, а фентезійна складова побічна і згадується досить рідко, особливо в першому сезоні. Важливою відмінністю «Гри престолів» є наявність великої кількості героїв і сюжетних ліній. В пілотному епізоді ми знайомимося з майже всіма центральними персонажами та ще й в одному місці, проте їхні шляхи розходяться і починаються, так би мовити, сольні пригоди. Час від часу частина з них пересікається між собою в різних локаціях, або ж можуть з'являтися другорядні персонажі, які до цього взаємодіяли з іншими героями. За даною деталлю дуже цікаво спостерігати в більш пізніх сезонах, коли герої не бачили один одного тривалий час. Як і переважна більшість фентезі, «Гра престолів» базується на періоді середньовіччя з його замками, війнами, лицарями, знаттю та всіма іншими атрибутами. Все це прописано дуже детально та органічно. Звичайно, не зрівняється із книгами, але і серіал далеко від них не відстав. Також помітне місце у шоу відведено геральдиці. Кожен із лордів та лицарів має свій герб та навіть девіз. До появи «Гри престолів» дану деталь у фентезі-проектах не так часто можна було помітити, особливо в такому об'ємі.
Герб. Олень з короною.
Добре.
Гасло. Лють наша. Лорди Баратеони.
Акторська гра – це один із головних аспектів, що додає реалістичності серіалу, та один із ключових елементів будь-якого хорошого проекту. Виконавці ролей мають переконливо передати почуття та емоції своїх персонажів.
Щоб це втілити у життя, шоуранери зібрали багато талановитих акторів, яким вдалося зіграти на екрані складних та багатогранних персонажів. Ще в далекому травні дві тисячі дев'ятого року було оголошено перші рішення щодо кастингу в пілотному епізоді. Першим був Пітер Дінклейдж, якого взяли на роль Тіріона Ланністера, а невдовзі оголошено ряд подальших рішень щодо кастингу. Шон Бін зіграв Неда Старка, Кіт Гаррінгтон отримав роль бастарда Джона Сноу, Джек Глісон – роль принца Джофрі Баратеона, Гаррі Ллойд – роль Візеріса Таргаріана, а Марк Едді – роль короля Роберта Баратеона. Усіх акторів, які були представлені в першому сезоні, перелічувати не буду, але варто відмітити, що в пілотному епізоді роль Кейтлін Старк дісталася Дженніфер Еллі, а Тамзін Мерчант отримала роль Дейнеріс Таргаріан. Після зйомок пілота та продовження серіалу було оголошено, що їхні ролі буде змінено. Мішель Ферлі отримала роль Кейтлін Старк замість Дженніфер Еллі, а Емілія Кларк замінила Тамзін Мерчант в ролі Дейнеріс. Пілотний епізод не задовольнив ні студію, ні шоуранерів, тож був майже повністю перезнятий у дві тисячі десятому році. Перший сезон здебільшого знімався в Північній Ірландії та на Мальті, а головна студія знаходилася в Белфасті. Переважна більшість акторів в серіалі були досить невідомими до початку зйомок шоу, однак «Гра престолів» надала їм можливість проявити свій талант і стати справжніми зірками. Наприклад, Пітер Дінклейдж раніше був відомий невеликою кількістю ролей, а образ харизматичного Тіріона Ланністера приніс йому багато престижних нагород, включаючи Еммі та Золотий глобус. Усі актори зіграли свої ролі досить вміло, що стало невід'ємною частиною культурного феномену, яким стала «Гра престолів». Вони допомогли зробити серіал таким, яким він є – епічним, жорстоким і захоплюючим. Без тих акторів неможливо уявити серіал, як ми його знаємо.
Коли знову побачимося, поговоримо про твою матір. Угу. Обіцяю.
Перший сезон «Гри престолів» неабияк вражає своєю масштабністю і красою візуальних ефектів. У ньому знято безліч захоплюючих краєвидів, від яких перехоплює дух. Проте одним із найбільш видовищних частин серіалу все ж є замки та міста, які часто фігурують в кадрі. Кожна споруда має свою власну історію та вражає різноманіттям і деталізацією зовнішнього вигляду. В першу чергу варто згадати Вінтерфелл, який слугує відправним пунктом для більшості персонажів. Він є столицею півночі та резиденцією дому Старків. Вінтерфелл – дуже великий замок, який розташований в центрі регіону, звідки глава дому керує своїм народом. Згідно з легендою, дім Старків володіє Вінтерфеллом протягом восьми тисяч років, а побудував його засновник сім'ї Бран-Будівельник в епоху героїв. Вінтерфелл розташований вздовж королівського тракту, який пролягає від стіни до столиці Семи Королівств. Сам замок побудований на вершині пагорба, під яким б'ють гарячі джерела, що дозволяє пережити тут навіть найбільш холодні зими. А також знизу знаходяться катакомби, які використовуються в якості склепу дому Старків.
Наступним важливим об'єктом виступає Королівська гавань, столиця та найбільше місто Семи королівств, розташоване на східному узбережжі Вестеросу в королівських землях, якими особисто керує монарх. Королівська гавань – це місце, де знаходиться резиденція короля андалів та перших людей, Червоний замок, та один із символів влади – Залізний трон. Тут теплий клімат і місто цілком комфортне для життя, проте перенаселене і небезпечне, навіть незважаючи на міську варту, яка слідкує за порядком. Королівська гавань була заснована Ейгоном Завойовником, першим із династії Таргаріанів, в якості дерев'яного форту, який використовувався як база для вторгнення. Після закінчення кампанії форт перетворився в столицю нової держави і протягом століть багатів та розширювався. Під час повстання Роберта Баратеона населення міста становило приблизно півмільйона людей. Не можна не згадати і стіну, яка є важливою оборонною спорудою, що захищає сім королівств від білих блукачів і здичавілих. Вона була побудована за вісім тисяч років до подій, показаних в серіалі, в епоху героїв, щоб захистити Вестерос від нових нападів білих блукачів. Для несення служби на стіні був створений орден, який отримав назву Нічна варта, а вздовж південної частини стіни були побудовані дев'ятнадцять замків. Чорний замок виступає в якості головного штабу Нічної варти та розташований приблизно посередині стіни, і саме тут закінчується Королівський тракт. Він є одним із трьох заселених замків, які залишився. У ньому є септа, але немає богорощі, тому новобранці, які поклоняються старим богам, приносять свої клятви на північ від стіни. Також у першому сезоні знайомимося із родовим замком дому Арен – Гніздом. Як і Вінтерфелл, він є резиденцією глави дому і центром регіону, який називається Долина. Замок розташований біля східного узбережжя Вестеросу і знаходиться на найвищій горі. До нього веде вузька дорога, тому ті, хто прямують до гнізда, повинні пройти через три шляхові замки, що охороняють підйом, а потім повинні продовжити рух в один ряд, що робить їх дуже вразливими для лучників. Гніздо вважається неприступним для будь-якої атаки без участі драконів, а помітною особливістю споруди є наявність місячних дверей, які є одним із способів страт та особистою розвагою для Робіна Арена. Пентос мало показаний в серіалі, але його просто не можна не згадати, так як саме тут ми знайомимося із ключовим героєм серіалу Дейнеріс Таргарієн. Пентос – це одне з вільних міст, яке розташоване на західному узбережжі Есоса, на схід від Королівської гавані, безпосередньо через Вузьке море, і оточений дуже родючими прибережними рівнинами. Економіка міста ґрунтується на торгівлі та виробництві деяких продуктів, таких як сир. Жителі Пентоса платять данину дотракійцям, щоб ті не чіпали їх, а править тут принц, який вибирається із представників відомих сімей. Він завідує торгівлею, правосуддям, військовими справами і кожен новий рік повинен позбавити невинності наречену полів і наречену моря. Це повинно принести багатство у новому році, але якщо щось трапиться, наприклад, неврожай чи поразка у війні, принцу перерізають горло і магістри вибирають нового. Як і інші вільні міста, Пентос виник як колонія валірійського Фрігольда, а після загибелі став незалежним містом-державою.
Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини зі світу серіалів. Також дякую меценатам, які фінансово підтримують розвиток каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над новими відео. Якщо теж бажаєте підтримати розвиток каналу, то це можна зробити за допомогою одноразового платежу, так і оформивши підписку на Патреоні чи безпосередньо на Ютубі. Всі посилання в описі. Далі стисло розповім основні події першого сезону. По сюжету на далекій півночі Вестеросу на солдат нічної варти нападають білі блукачі. Одному з них вдається втекти, але його схоплюють за дезертирство. Страж півночі лорд Еддард Старк разом із синами Робом, Браном, незаконнонародженим бастардом Джоном Сноу та вихованцем Теоном Грейджоєм прибувають до місця страти, де лорд відсікає голову дезертиру. Пізніше, їдучи додому у замок Вінтерфелл, вони знаходять шістьох осиротілих лютововченят, яких отримує кожен із дітей Неда Старка. У королівській гавані столиці Семи Королівств правиця короля Джон Арен раптово помирає, що змушує короля Роберта Баратеона приїхати до Вінтерфеллу, щоб призначити старого друга Неда новим правицею. Також Роберт пропонує укласти шлюб між спадкоємцем престолу Джофрі та донькою Неда Сансою. Ліза, вдова Джона Арена, надсилає своїй сестрі, дружині Неда Кейтлін Старк, листа, у якому стверджує, що Ланністери, сім'я королеви Серсеї, вбили її чоловіка, тож Кейтлін вважає, що вони плетуть змову проти короля Роберта. Тим часом середній син Неда Брандон, піднімаючись на високу вежу, стає свідком сексу Серсеї та її брата-близнюка Джейме Ланністера. Щоб приховати інцест, Джейме штовхає Брана з вікна, але той виживає, проте залишається непритомним і більше ніколи не зможе ходити. Не маючи іншого вибору, Нед Старк погоджується на пропозицію короля і відправляється до королівської гавані в супроводі своїх доньок Арії та Санси. А ось позашлюбний син Неда Джон вирушає на північ зі своїм дядьком Бенджином, щоб приєднатися до нічної варти, яка захищає сім королівств від племен здичавілих і від міфічних білих блукачів.
Коли зустрінемось, будеш у чорному?
Чорне мені пасує.
Щасти, Сноу.
І тобі, Старк.
Молодший брат королеви Серсеї, карлик Тіріон Ланністер, теж приєднується до компанії, щоб відвідати стіну. А ось Кейтлін залишається у Вінтерфелі, щоб доглядати за Браном. Пізно ввечері з'являється вбивця, але йому не вдається втілити у життя задумане. Кейтлін починає підозрювати, що за цим стоять Ланністери.
Лорду Старку треба написати.
Я не довірю Крукові такої справи.
Під час подорожі королівським трактом відбувається конфлікт між принцем Джофрі та Арією, яка проганяє свою лютововчицю Німерію, щоб захистити її, так як вона вкусила Джофрі. Проте на вимогу Серсеї Нед вимушений вбити лютововчицю Санси Леді. Тієї ж миті у Вінтерфелі, нічого не пам'ятаючи про своє падіння, прокидається Бран.
Прибувши у столицю, Нед дізнається, що держава погано керована та в боргах, а згодом до королівської гавані прибуває Кейтлін, яка повідомляє чоловіку про спробу вбивства сина. Тим часом Джон Сноу намагається адаптуватися до життя в нічній варті, яка виявляється не тим, чим він собі її уявляв. Погостювавши деякий час на стіні, Тіріон повертається до королівської гавані та зупиняється у Вінтерфелі, де представляє Старкам дизайн сідла, який дозволить паралізованому Брану їздити верхи. Нед починає таємно розслідувати смерть Джона Арена і в процесі виявляє одного з позашлюбних дітей короля Роберта, зброяря Джендрі. Згодом відбувається турнір на честь нового правиці, на якому гине колишній зброєносець Джона Арена, з яким хотів поговорити Нед. Повертаючись у Вінтерфелл, Кейтлін Старк неочікувано зустрічає у придорожній корчмі Тіріона Ланністера. Вона згуртовує навколо себе союзників її батька Хостера Таллі, лорда Ріверану, щоб заарештувати Тіріона за змову з метою вбивства її сина Брана. Щоб люди Ланністерів не могли їх знайти, вони таємно відправляються до її сестри Лізи у гніздо. Паралельно із подіями, які відбуваються у Вестеросі, за Вузьким морем в Есосі, Візеріс Таргаріан змушує свою сестру Дейнеріс вийти заміж за дотракійського кхала Дрого в обмін на армію, з якою він зможе повернути трон свого батька. На своєму весіллі Дейнеріс отримує три скам'янілі яйця дракона та знайомиться із сіром Джорахом Мормонтом. Подружнє життя із Дрого спочатку складається не найкращим чином, але згодом вони закохуються один в одного, і Дейнеріс вагітніє. Натомість стосунки із братом погіршуються. Замість того, щоб отримати обіцяне Візерісу військо, Дейнеріс отримує яку-не-яку, але владу та навіть повагу дотракійців. Про її вагітність стає відомо у королівській гавані. Нед відкидає план Роберта вбити Дейнеріс, вважаючи, що вона не становить загрози, та йде у відставку на знак протесту, чим гніває короля.
Геть, прокляття! Між нами все скінчено. Іди, тікай до Вінтерфеллу!
Тим часом звістка про захоплення Тіріона досягає королівської гавані. Джейме вимагає відповіді від Неда, після чого наказує вбити його людей, а між ними відбувається двобій. Проте один із солдат ранить Неда, тож його залишають пораненим. Король Роберт повторно призначає Неда правицею і доручає йому вести справи, поки він не повернеться з полювання. Селяни з Ріверану прибувають з новинами про звірства людей, яких очолює сір Грегор Кліган, васал Ланністерів, тож Нед засуджує його до страти і викликає Тайвіна Ланністера на суд. Також правиця вирішує відправити доньок назад у Вінтерфелл і з'ясовує, що діти Серсеї та Роберта не є біологічними дітьми короля, а насправді їхній батько Джейме Ланністер. Нед стикається із Серсеєю і говорить їй, що повідомить про це королю. Проте Роберт отримує важке поранення під час полювання на кабана, тож Нед не наважується повідомити йому правду про дітей. Помираючи, король диктує заповіт, в якому Нед змінює слова і надсилає листа Станісу, брату Роберта, який є законним спадкоємцем престолу.
Правиця заручається підтримкою Петіра Бейліша і міської варти, проте після смерті Роберта вони зраджують Неда та нападають на його людей. Ар'ї вдається втекти із Червоного замку, а ось Санса стає заручницею Ланністерів. У гнізді Тіріон вимагає випробування двобоєм, і найманець Брон, який зголошується стати його чемпіоном, перемагає, тож за законом Тіріона звільняють. Згодом, ідучи долиною, він заручається підтримкою племені Кам'яних Ворон, які хотіли вбити його з Броном. Тіріон переконує їх провести їх до його батька Тайвіна Ланністера, який заплатить їм за це. Роб дізнається новини про батька та готує армію півночі до боротьби з Ланністерами і залишає Брана правити Вінтерфелом. Ліза Арен відмовляється воювати з Ланністерами, тож Кейтлін їде до табору Роба, а невдовзі армія Старків прибуває до замку Близнюків. Кейтлін переконує лорда Волдера Фрея дозволити їм пройти через його землі та допомогти їм в обмін на те, щоб Роб і Ар'я в майбутньому одружилися з його нащадками. Згодом Роб жертвує двома тисячами воїнів, щоб непомітно перемістити більшу частину армії та схопити Джейме. Королівській гавані Джофрі призначає свого діда Тайвіна правицею короля, а Санса благає проявити до батька милосердя, і король погоджується це зробити, якщо Старк публічно визнає свою провину. На громадських слуханнях Нед виконує те, що від нього вимагалося, однак замість того, щоб зберегти йому життя, Джофрі наказує обезголовити колишнього правицю. Північ відділяється від семи королівств і проголошує Роба королем. Оскільки Джейме в'язень Старків, а двоє братів Роберта Станіс і Ренлі виявляють претензії на трон, Тайвін призначає Тіріона виконувати обов'язки правиці, поки сам буде боротися на полі бою. Тим часом нічна варта дізнається, що Бенджен Старк зник, а Джона та Сема призначають стюартами. Сноу розчарований тим, що його не обрали розвідником, доки Сем не зазначає, що Мормонт ймовірно має намір підготувати його до командування, так як він вибрав його особистим помічником. Під час складання присяги за стіною лютововк Джона Привид знаходить кілька підозрілих тіл членів нічної варти, а пізно вночі один із них прокидається, але Джону вдається вбити його. На знак вдячності Джеор Мормонт віддає Джону меч із валірійської сталі, який належить його родині. Дізнавшись про смерть батька, Джон намагається покинути нічну варту, щоб помститися за нього і приєднатися до Роба, але друзі переконують дотриматися клятви, після чого Джон приєднується до експедиції на пошуки Бенджена Старка за стіною. Тим часом Йорен, вербувальник нічної варти, вивозить Ар'ю з королівської гавані під виглядом хлопчика, тоді як Джофрі має намір одружитися із Сансою, незважаючи навіть на страту її батька. В Ессосі Візеріс стає нетерплячим і злим, чекаючи, що Дрого виконає свою обіцянку. Він погрожує вбити ще ненароджену дитину Дейнеріс, після чого Кхал вбиває Візеріса, виливши йому на голову розплавлене золото. Найманому вбивці короля Роберта випадає шанс отруїти Дейнеріс, але його викриває Джорах, перш ніж він встигає це зробити, а згодом Дрого клянеться завоювати сім королівств для свого ненародженого сина.
Воїни Дрого починають нападати на поселення, поневолюючи місцевих мешканців, щоб продати їх і зібрати гроші на купівлю кораблів для того, щоб перетнути вузьке море. Під час двобою Дрого ранять і невдовзі рана починає гноїтися, а його смерть стає неминучою, тож Дейнеріс просить рабиню використати магію крові, щоб врятувати його. Жінка каже всім залишатися поза наметом, поки не буде накладено закляття, але у Дейнеріс починаються пологи і Джорах вносить її до намету, шукаючи допомоги. Дитина Дейнеріс народжується спотвореною та мертвою, а Дрого залишається у вегетативному стані підступною магією відьми. Дейнеріс вирішує припинити страждання Дрого, після чого кладе яйця дракона в поховальне багаття чоловіка і підпалює його разом з відьмою. Ігноруючи благання Джораха, вона йде у вогонь, а наступного ранку, коли полум'я згасає, Дейнеріс знаходять неушкодженою поруч із трьома щойно народженими драконами.
Розжирів.
Варто також розповісти декілька цікавих фактів про перший сезон. Почну із сцени, де семеро Старків зустрічають короля. В ній Роберт Баратеон обіймає Неда та Кейтлін, далі куйовдить волосся Рікону та тисне руку Робу. Цікаво, що всіх чотирьох Старків, з якими Роберт вступає у фізичний контакт, згодом вбивають, а трьох Старків, яких Роберт не торкнувся, вижили в шоу. Цей дивний збіг під час зйомок призвів до теорії шанувальників, згідно з якою дотик смерті Роберта якимось чином прокляв Старків та передрік їхню долю. Перший епізод не тільки єдиний, в якому вся родина Старків зображена разом, тут вперше і востаннє використовувалися екранні назви, щоб представити глядачам локації. Вінтерфелл, Королівська гавань, столиця Семи королівств та Пентос за Вузьким морем. Деякі ранні сцени на Мальті були зняті з Емілією Кларк і Гаррі Ллойдом з використанням фіолетових контактних лінз, оскільки в романах Таргаріани мають відповідний колір очей. Однак у кадрі вони виглядали неприродньо і відволікали акторів від зйомок, тому цю ідею відкинули, і саме через це Таргаріани у серіалі позбулися цікавої особливості, яка є в першоджерелі. В п'ятому епізоді Теон стверджує, що залізнонароджені славляться своїми навичками навігації, стрільби з лука та те, які вони вмілі коханці. Це пусті хвастощі і дуже далеко від істини. Залізнонароджені здебільшого подорожують від Залізних островів до узбережжя материка для набігів, і для цього навряд чи потрібні якісь особливі навігаційні навички. Лише деякі з них коли-небудь плавали далі. Також вони переважно використовують мечі та сокири, а не пускають стріли з безпечної відстані. Фактично, Теон єдиний залізнонароджений, якого бачили, щоб стріляв з лука у шоу. Ну і власне їхня погана репутація грабіжників і гвалтівників точно не допомагає їм бути відомими як коханці. Шон Бін захворів на грип під час зйомок шостого епізоду, тому хворий вигляд Неда Старка після ножового поранення в ногу, особливо коли він вперше прокидається в ліжку та розмовляє з Робертом і Серсеєю, насправді є справжнім.
Візеріс Таргарієн постійно називає свою сестру Дані. Джордж Мартін згадує Дейнеріс під цим іменем у своїх розділах книги, які називаються Пов, але інші персонажі дуже рідко звертаються до неї як Дані, як і в книгах, так і в серіалі. Насправді Візеріс – єдиний книжний персонаж, який коли-небудь використовував цей варіант імені. В романі Роберт відправляється полювати на білого оленя, якого помітили в королівському лісі. Він і його супровід виявляють тварину занадто пізно, з'їдену вовками, через що Роберт лютує, поки не чує розмови про якогось жахливого кабана в глибині лісу і вирішує натомість полювати на нього. Ці деталі були виключені з «Гри престолів», але сцени полювання з епізоду «Друге його імені» в Домі дракона частково засновані на них. І насамкінець відмічу, що багато глядачів не могли зрозуміти, чим зумовлена особлива ненависть Алісера Торне саме до Джона Сноу. У серіалі про це не йдеться, але Алісер був прибічником Таргарієнів, тож коли Роберт прийшов до влади, він був змушений приєднатися до Нічної варти. Тому Алісер не дуже задоволений перебуванням в Ордені, а також ненавидить Неда Старка, відповідно і його бастарда, на якому виплескує свою лють.
Годі! Він здався. Схоже, наше байстря закохалося.
Один із унікальних аспектів «Гри престолів» – це тісна співпраця між творцями серіалу та автором книг. Багато адаптацій книг на екрані відхиляються від оригінального матеріалу, але перші сезони «Гри престолів» не тільки відтворюють події, але й з допомогою автора книг вдалося розвинути різні історії та персонажів. Перші сезони серіалу, на відміну від решти, найбільше подібні до першоджерела. Ті, хто читали романи, можуть помітити, що навіть діалоги в деяких випадках були ідентичними. Перший роман «Пісні льоду й полум'я» вийшов у світ ще в далекому дев'яносто шостому році та був задуманий як перша частина трилогії, проте згодом автор зрозумів, що такої кількості книг буде замало для задуманої історії. У першому сезоні були збережені ключові моменти та персонажі з першої книги. Однак були додані нові сцени, яких не було в книг, але вони доповнювали сюжет та розвивали персонажів. Це, наприклад, сцени із Робертом Баратеоном без участі Неда або розвиток персонажа Роба Старка. Співпраця з Мартіном дозволила створити більш комплексних та реалістичних персонажів, які змушували глядачів замислитися про моральні проблеми, які виникають в серіалі. Крім того, це додало глибини та різноманітності до історії, дозволяючи серіалу виходити за межі класичних жанрів. Також вдалося зберегти багато історичних та культурних аспектів, які були важливими для книги. Наприклад, традиції різних народів дуже вдало були передані на екрані. В цілому співпраця з Мартіном була неймовірно важливою для того, щоб серіал став таким, як ми його знаємо.
Навіть незважаючи на те, що шоуранери максимально старалися не відходити від оригіналу, але це не завжди вдавалося втілити на екрані. В першу чергу варто згадати вік головних героїв, а саме дітей. В романі всі нащадки Едарда Старка набагато молодші за свої екранні версії, власне, як і малі Баратеони та Дайнеріс Таргарієн. Також битва між Ланністерами та Старками, в якій Тіріон непритомніє від випадкового удару, відрізняється від книжного варіанту. У романі Тіріон безпосередньо бере участь у битві на лівому фланзі, але через малий бюджет ми її не побачили на екрані. В основній масі відмінності незначні, як, наприклад, те, що Дейнеріс у фіналі залишилася без волосся, яке згоріло у вогні, або ж поява проститутки Рос, якої не було в романі, і яка стала першим персонажем, створеним тільки для серіалу. Ці та інші відмінності хоч і були присутні в шоу, але кардинально на історію майже не впливають, що не скажеш про наступні сезони, де серіал починає рухатися власним шляхом. В загальному під час написання «Гри престолів» Мартін звертався до історичних книг, застосовуючи метод повного занурення. Схожість сюжету «Пісні льоду та полум'я» з історією війни Червоної і Білої троянди відзначають всі, кому не лінь. В першу чергу це смерть Роберта Баратеона, що спричинила конфлікт багатьох спадкоємців. Вона безпосередньо відсилає до цієї сторінки з історії Англії, а прототипами Ланністерів і Старків відповідно були Ланкастери і Йорки. А ось ідея Таргаріанів у вигнанні виникла як алюзія на Стюартів, династію, яка намагалася повернути собі англійський трон впродовж кількох століть. В той же час Кхаласар Дрог ґрунтується на багатьох давніх кочових народах, таких як гуни, монголи, авари та угорці. Історичним прототипом стіни є Адріанів вал, оборонна споруда римлян, збудована для відбиття атак піктів і бригантів. А братство нічної варти за своїми функціями нагадує орден лицарів-тамплієрів. Загалом даних деталей є досить багато, власне, як і припущень, якому відповіднику з історії кожен з них відповідає.
У грі престолів ви або пан, або пропав. Третього не дано.
Хоч за жанром «Гра престолів» фентезі, але все ж серіал пронизаний темами, які близькі глядачам в реальному світі. Перший сезон показує нам боротьбу за владу в найгірших його проявах. Ця боротьба в тій чи іншій мірі впливає на життя всіх персонажів. Кожен з них має свої цілі та мотивації, які відображають їхнє бажання здобути владу або зберегти її. Іншою соціальною темою, яка порушується в серіалі, є жіноче питання. У світі «Гри престолів» жінки не мають тих самих прав, що й чоловіки. Вони тільки в рідких випадках можуть бути лідерами та володіти майном, а їхнє майбутнє зазвичай вирішується за них. Крім того, шоу ставить перед глядачем етичні дилеми, які доводять, що добро та зло є релятивними поняттями. Персонажі, які здавалося б є героями, можуть скоїти жахливі вчинки, а ті, кого ми бачимо як злодії, можуть мати свої мотивації, яких ми не знаємо. Представлені теми є багатогранними та складними, як і в реальному світі. Серіал дозволяє глядачам відчути сильні емоції, а також змушує задуматися про багато проблем нашого суспільства. Показані різні соціальні несправедливості, які простежуються через кардинально різні сюжетні лінії.
Також варто відзначити, що серіал не тільки змінив сучасний світ кіно та телебачення, але й загалом вплинув на поп-культуру. Епічна фентезі-драма з величезним світом, глибокими персонажами та непередбачуваними інтригами вирізняється на тлі багатьох інших шоу. Серіал заполучив на свій бік величезну кількість глядачів та критиків своєю незвичайною та вражаючою естетикою. Він став прикладом високоякісного виробництва із використанням величезних масштабів, спецефектів, величезної кількості різноманітних персонажів, що без сумніву викликає непідробний інтерес під час перегляду. «Гра престолів» стала справжнім прикладом для багатьох інших серіалів, фільмів і відеоігор. Її вплив на жанр фентезі та наукової фантастики дуже великий, в першу чергу через те, що вона показала, що ці жанри можуть бути дорослими та серйозними, а не просто дитячими розвагами. Крім того, серіал став символом змін у телевізійному виробництві. Він показав, що масштабні проекти можуть зніматися з великою увагою до деталей і з невеликим бюджетом, але при цьому не втрачати своєї мистецької цінності. «Гра престолів» змінила підхід до створення телевізійних шоу та встановила нові стандарти візуальної та наративної якості. Вона стала не просто телевізійним серіалом, а справжнім культурним феноменом. Без сумніву, «Гра престолів» – це дуже цікавий та вражаючий серіал. Проте варто визнати, що на першому сезоні шоу все ж тільки ставало на свій шлях до загального визнання. Справжнім успіхом стануть наступні сезони, які ще голосніше заявлять світу про себе. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!